Вітаю, мене звуть Макс Прудеус, я наставник з красномовства, і після перегляду цього відео ви знатимете про три найпоширеніші маніпуляції, які токсичні люди використовують найчастіше, аби принизити або навіть збезчестити вас. Давно хотів зняти це відео, адже обіцяв вам, зокрема, і випуски про маніпуляції на цьому каналі, але тема маніпуляцій досить складна для сприйняття.
Думай. Те.
Потрібні емоції, аби розбавити нудний теоретичний вміст яскравими прикладами. Але на допомогу мені прийшло відео про суржик, яке минулої неділі було опубліковано на каналі Телебачення Торонто. Ви надіслали мені його і були обурені як тим, що про мене там згадали не дуже добрими словами, хибно представивши мене у ролі людини, яка цькує інших за суржик, так і тим, що відео пропагує суржик, називаючи українську мову в Україні мовою маргіналів. Я переглянув той випуск і погоджуюся, що відео дуже дивне. Передусім тим, що воно максимально заплутує та ускладнює досить просту та очевидну тему суржику.
Питання получається сложне.
У той самий день на моєму каналі вийшло кількахвилинне відео про суржик, в якому все досить просто та стисло пояснено. Перегляньте, якщо ще не встигли. Та головне, що на основі деяких моментів з випуску телебачення Торонто я зможу швидко та дієво показати вам, як працюють три найпоширеніші токсичні маніпуляції. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би зазначити, що глибоко поважаю Романа Вінтоніва, який заснував той канал. Я щиро захоплююся образом Майкла Щура, який Роману вдалося створити, і я не буду перебільшувати, коли скажу, що багато в чому, зокрема, і пан Роман вплинув на формування мене як свідомого українця.
Dzień dobry.
Він один з трьох медійних осіб, завдяки яким я маю саме ті погляди, які маю. Інші двоє – це Ірина Фаріон та Орест Лютий, тобто Антін Мухарський. А зараз, до речі, мою ненависть до московитів щодня підкріплює Сергій Стерненко. Обід без пана Сергія навіть смакує інакше. Колись я розповім вам про це детальніше, адже в планах маю відео і про те, чому лагідна українізація більше не працює.
Okay.
А зараз гайда до теми маніпуляцій. Ми з вами говоритимемо про три найпоширеніші методи впливу, які використовують майже всі токсичні люди. Це знецінення за допомогою аргументації до освіченості, аргументації до помилок та когнітивного викривлення, яке зветься надгенералізація, тобто узагальнення. Перше, що треба сказати, маніпулятори найчастіше використовують саме ваші емоції, адже коли ми мислимо раціонально, токсичний вплив майже неможливий. І для того, щоб викликати у вас ці емоції, найчастіше відбувається перехід на особистості. Так розпочинається і токсична маніпуляція щодо освіченості.
Тут може бути сказане щось про відсутність у вас відповідної фахової освіти. Наприклад, до вас взагалі не варто дослуховуватися, адже ви не маєте фахової освіти.
How dare you?
Це маніпуляція, адже відсутність фахової освіти не має заважати вам робити круті речі. Прикладів успішних людей, які змінили світ без фахової освіти, тисячі. Пригадаємо декілька з них. Найуспішніший музичний гурт за весь час існування шоу-бізнесу – це Beatles. З точки зору так званої фаховості, цей колектив був абсолютно аматорським, адже жоден із його учасників не мав музичної освіти і не грав на жодному інструменті до пуття. Інший приклад – один з найвидатніших художників усіх часів Ван Гог не мав повноцінної художньої освіти і прийшов до живопису вже у зрілому віці. Ще один приклад – всесвітньо відомий бразилець Пеле, єдиний футболіст у світі, який тричі ставав чемпіоном світу з копаного м'яча як гравець. Він також не мав фахової освіти. Хтось заперечить, мовляв, це радше винятки, але таких прикладів дійсно тисячі. Тому що величні вчинки та відкриття, які змінюють історію, роблять люди, які палають своєю справою, які захоплюються тим, що вони роблять, живуть щирою любов'ю до ідеї. І вони зовсім не обов'язково мають відповідні дипломи про фахову вищу освіту. Хто підписаний на мій інстаграм, знає, що Бенджамін Франклін, який зображений на $100, винайшов крісло-гойдалку, а також ввів в електрику утямки плюс та мінус. Він ніколи не був президентом Сполучених Штатів, але вважається найголовнішою людиною для американської державності. Так от, Бенджамін Франклін був 15-ю дитиною в сім'ї ремісника, який займався виготовленням мила і свічок. І всю свою освіту Бенджамін Франклін здобув самостійно. Його батько хотів, щоб син ходив до школи, але грошей у батька вистачило тільки на 2 роки навчання. Ще згадаємо такі імена, як Білл Гейтс, Стів Джобс, тощо, тощо, тощо. Повторюсь, що прикладів величних людей без фахової освіти, які досягли успіху та змінили хід історії, тисячі. І ось одна з найголовніших речей, яку я хотів би донести вам у цьому відео. Процитую Джима Рона. Він казав так: «Освіта допоможе вам вижити, а самоосвіта приведе вас до успіху». Саме тому я і створюю для вас цей освітній вміст, а також проводжу групові тренінги та записую відеокурси. Поцікавтеся інформацією в описі до відео. А тепер повернімося до випуску про суржик, який мені надіслав підписник і про який пізніше ви, мої любі глядачі, згадували у коментарях під моїм недільним відео.
У тому випуску жартома, ніби у легкій формі газлайтингу, згадується вислів «диванний філолог». Перегляньмо цей уривок.
Кожен диванний філолог навколо постійно нагадує.
Не кружка, а чашка. Не сахарниця, а цукорниця. Не солонка, а сільниця. Не кофейник, а кавник.
Не ображайся, але жуй сраку.
Я розумію, чому цей епізод так сильно вас образив і чому ви так активно мені про це писали. Я розумію, як образливо чути таке, коли ми з вами роками створюємо навколо себе український простір, українізуючи власним прикладом часом повністю зросійщені міста. Я розумію, тому що ми з вами на одній хвилі, нам це важливо. Знайте, що навіть якщо ми з вами особисто не знайомі, я ціную зусилля кожного та кожної з вас. Я ціную ваше прагнення до кращої версії себе, і я щиро вдячний усім, хто поширює світом красну українську мову. І, як мені здалося, обом ведучим того випуску на каналі Телебачення Торонто важливо те ж саме, що і нам з вами. Просто вони не дуже вміло і трохи заплутано висловили свою думку.
Питання получається сложне.
Вам, звісно, вирішувати, як до цього ставитися, але я гадаю, що ображатися через той випуск вам не слід. Ви ж не ображаєтеся на підлітків, які ще не дуже вміло спілкуються і часом невдало жартують, або просто агресивно поводяться. Ну, вони просто молоді, недосвідчені. Підлітки так часто роблять. До того ж, на мій погляд, основною ідеєю того відео було саме те, що людям, які переходять на українську, заважає це робити агресивна критика від оточення. І ось це дійсно так. Цю думку я абсолютно підтримую, і я розповідав про точно таку саму проблему у своєму відео про перехід на українську, просто ведучі того випуску мої відео не переглядали. Я, наприклад, дуже сильно дратувався, коли я перейшов на українську. Моє оточення продовжило зі мною спілкуватись російською, тому що я нікого не попередив, для них це було як грім серед ясного неба. І вони мене виправляли, коли я робив помилки. І я собі міркував так: я зараз напружуюсь, я роблю над собою страшенне зусилля, я, знаходячись з вами всіма російськомовними, єдиний, хто говорить українською, а ви мене ще й виправляєте. І якщо ви хочете більше дізнатися, як правильно надавати критику, то інструкція є в ось цьому моєму відео. І я не рекомендував би вам ображатися на той випуск, тому що і я не ображаюся на нього. Адже я не є так званим диванним філологом. Якщо наявність документів, виданих українськими ЗВО, для когось має значення, то 2006 року я закінчив Інститут філології при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Мій фах, згідно з цим дипломом, магістр перекладу з німецької на українську мову.
Під час цього навчання я складав іспит, зокрема, із мовознавства, і склав його на відмінно. Знову ж таки, якщо це взагалі має якесь значення майже за 20 років після того, як я цей університет закінчив. Ще можу сказати, що одним з моїх викладачів був видатний вчений мовознавець Тарас Романович Кияк, який є співавтором Конституції України. Він автор статті 10 Конституції України про мову. Про цю статтю та про те, кого вона насправді захищає, я також маю відео, поцікавтеся. Також у моєму дипломі зазначено, що я маю право вести викладацьку та дослідницьку діяльність. Там не написано тільки, що ця діяльність має обов'язково відбуватися саме на дивані.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
І от тепер, коли ми знаємо про існування Бітлз, Пеле, Стіва Джобса та інших видатних діячів без фахової освіти, якби я під час кожного випуску про поширені помилки, наприклад, розстібав блискавку на штанях, вивалював би на стіл свій хороший диплом і вигукував: «Дивіться, я філолог, я лінгвіст, я перекладач, я мовознавець.
Я сам летчик.
Дивіться, я магістр, я закінчив інститут філології, я маю диплом.
Я сам алкаш.
І тепер ви всі зобов'язані слухати тільки мене.
Філолог, мовознавець.
Тільки я кажу істину, я єдиний». Ну, якби я так робив, то я був би ідіотом. Ніхто не має права на істину, ніхто. Всі люди помиляються. І диплом не дає ані мені, ані будь-кому іншому жодних виключних прав і жодним чином не оберігає мене або будь-кого іншого від помилок. Як від дрібних помилок, так і від значних помилок. Можна бути кандидатом наук і молоти таку прутню, що на голову не налізе. Ще раз, для успіху важливою є пристрасть, з якою ми стаємо до роботи, а не наявність диплому. Якщо ви палаєте тим, що робите, якщо ви наполегливо працюєте і якщо ви захоплені процесом, якщо ви глибоко пірнаєте в це своє захоплення, то ви створюєте круті речі. Ви навчаєтеся та зростаєте в цьому процесі, адже ви палаєте. Це єдине, що насправді має вагу. Згадаємо ще раз про Бенджаміна Франкліна, Ван Гога, Бітлз та Пеле. Єдине, що може визначити людину як успішного чи неуспішного фахівця, це результати наших дій. Я, наприклад, ніколи не прагнув позиціонувати себе як мовознавця чи, не доведи Господь, філолога. Я наставник з красномовства, коуч з риторики. Я допомагаю клієнтам розвинути харизматичність, внутрішній стрижень, ставлю голос, допомагаю добирати правильні слова, аби досягати мети. Часом пишу нашим державним діячам промови.
Але так сталося, що завдяки моїй діяльності на Ютубі до української мови повернулося десятки тисяч людей, якщо не сотні. Це відбулося передусім завдяки вашому бажанню та готовності до змін. А я у цьому процесі став вашим помічником, вагомим чинником, який допоміг розібратися у складних питаннях, надав вам вагомі аргументи у суперечках з московською діаспорою, а багатьох просто надихнув у скрутні моменти. Ось це і є важливим у нашій з вами діяльності. Саме результати наших дій, те, що ви змогли перейти на українську, те, що ви поступово забираєте з мовлення суржик, те, що ваш приклад надихає інших. Ось це все важливо. А не те, чи є філолог диванним, табуретним, столовим чи дипломованим. Адже говорити не мішки носити. Людину визначають її вчинки. Отже, на цьому яскравому та ненудному прикладі ми з вами розглянули токсичну маніпуляцію щодо освіченості. І я маю надію, що ви звертатимете увагу передусім на результати дій кожної окремої людини, на яку ви обрали підписатися, а не на те, на якому дивані вона цих результатів досягає. А тепер поговоримо про другу вкрай популярну токсичну маніпуляцію. Це маніпуляція щодо помилок. В мистецтві перемовин вона називається аргументом перфекціоніста. Її застосовують майже завжди, коли прагнуть знеславити когось, переконати інших у нікчемності людини як фахівця. Ця маніпуляція дуже близька до попередньої, але її функція трошки інакша. Під час аргументу перфекціоніста зазвичай згадується одна чи кілька дрібних або навіть значних помилок у діяльності людини, і на основі цієї помилки або помилок формується твердження про те, якою є ця конкретна людина. Наприклад, Кузьма Скрябін підтримував Януковича, виступаючи на сцені антимайдану під час Помаранчевої революції. То тепер все, Кузьма Скрябін злодій? Назавжди.
Правильно чи це чи неправильно?
Інший приклад – Андрій Хливнюк, який, м'яко кажучи, неоднозначно висловлювався щодо введення квот для підтримки української музики в Україні, адже мав багато популярних пісень російською мовою. То він теж злодій назавжди, все? Навіки поставимо на ньому хрест?
Ніт.
Звісно ж ні. Адже всі люди роблять помилки. І це нормально, якщо ми ці помилки потім визнаємо та виправляємося. Адже ми з вами зростаємо, ми змінюємося, і в процесі розвитку ми починаємо робити те, що робили колись, краще. Візьмімо мене для наочності. Я почав знімати для вас відео про суржик радше випадково, ніж навмисно.
Я сам перейшов на українську понад 10 років тому, і як наставник з красномовства, як коуч з риторики,
Я ж сам космонавт.
Філолог, мовознавець.
я зобов'язаний говорити правильно.
Пропагандувати Україну.
Ну що ж я за наставник з ораторської майстерності такий, якщо сам спілкувався би з вами суржиком, правда? Тому я почав складати передусім для себе переліки з поширених помилок, використовуючи загальнодоступні ресурси, словники, бажано не совєтські, а також джерела, які особисто у мене викликали найбільшу довіру. Наприклад, інструмент Online Corrector мені зараз подобається найбільше. І от у січні 2021 року я зняв кілька відео про суржик і отримав велику кількість вдячних коментарів. Ви писали, що це дуже допомагає, що формат подачі інформації вам дуже заходить, що подобається гумор, тощо, тощо, тощо. І я продовжив це робити, паралельно знімаючи відео з красномовства. На каналі є добірки і про поширені маніпуляції, і про м'які навички, так звані soft skills, і про харизму. Та якщо би якийсь токсичний маніпулятор захотів би зганьбити мене, знеславити за допомогою аргумента перфекціоніста, то можна було би взяти якісь мої давні відео про суржик, в яких я неправильно ставлю наголос, наприклад, чи просто кажу якесь слово хибно.
Піська.
І навести ці випадки як зразки мого непрофесіоналізму. При цьому, вже ж, токсичний маніпулятор діятиме вибірково і не буде згадувати про значні глибинні аналізи та справжнє відкриття, як, наприклад, аналіз, який я зробив, коли пропонував вам вживати слово «утямок» замість слова «поняття». В українській мові немає дієслова «понімать» або «понімати» або «понимати». Є дієслово «поняти», але воно означає захоплення або поглинання чогось чимось. Від нього можна утворити іменник поняття із наголосом на останній склад. Саме поняття, а не поняття. І цей іменник поняття, утворений від дієслова поняти, означає факт поглинання, факт захоплення чогось чимось. Отже, як бачимо, немає жодних підстав для вживання слова поняття або поняття для позначення одиниці думки або якогось терміну. Натомість розкішне і незаслужено забуте нами слово «утямок» походить від дієслова «утямити». Це дієслово буквально означає розкласти в голові все по поличках або просто зрозуміти, усвідомити, утямити. Зауважу, що іменники утямок або втямок не є новотворами, їх не я вигадав. Ці іменники зафіксовані у словнику 1924 року за редакцією видатного українського мовознавця Агатангела Юхимовича Кримського, який, до слова, знав понад 60 мов.
Зараз ви бачите на екрані текст з цього словника. Зверніть увагу і на спільнокореневі слова: московською «понятливость», українською «втямливість», московською «понятливий», українською «втямливий», московською «високіє поняття добра і правди», українською «високі утямки добра і правди». Гадаю, що цих прикладів абсолютно достатньо, аби ми переконалися, що наш незаслужено забутий іменник «утямок», ну або «втямок», є абсолютно логічним, доречним, автентичним та органічним.
Хай буде.
До того ж, красніше звучатиме, якщо ви казатимете «мені втямки» замість «мені зрозуміло», або «мені не втямки» замість «мені не зрозуміло». І цього, схоже, навіть ті, хто розмахує дипломами, не тямлять.
Я поняття не маю.
Але знову ж таки, це не означає, що вони не є фахівцями. Всі люди помиляються, ми не можемо знати всього, це нормально. Помилка – це просто одна з невдалих спроб на шляху до успіху. Третій найпоширеніший метод впливу, який використовують токсичні маніпулятори, має назву надгенералізація. Це коли ми вдаємося до узагальнень на основі окремої ситуації, припускаючи, що всі інші люди або явища точно такі самі, однакові. Цю токсичну маніпуляцію використовують, коли нам кажуть, що всі, хто виїхали з України, злодії, а всі, хто не виїхали, герої, для прикладу. Таке узагальнення є вкрай хибним, адже на території України досі перебувають не просто злодії, а люди, які відкрито ненавидять нашу батьківщину та діють проти неї в інтересах нашого ворога – Московії,
Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Образом.
Я перепрошую, Максиме, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що...
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным.
навіть не приховуючи свою прихильність до цього ворога, до його мови та культури.
У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой. Маленькая культура – это маленькая унифицированная культура, которая годится для очень маленького и моноэтничного государства типа Венгрии. Вот я не дам построить здесь, пока я тут что-то значу, не дам построить из Украины большую страну с маленькой культурой.
Тому ще раз, коли ви щось про когось чуєте або читаєте, зважайте не на емоції, які викликає у вас спожитий вміст, а на результати діяльності людини, про яку йдеться. До якого результату веде їхня діяльність, чи їхні дії корисні, чи шкідливі. Наприклад, батьки, які, перебуваючи за кордоном, спілкуються зі своїми дітьми виключно московською мовою, дійсно шкодять. Вони шкодять Україні в стратегічному плані, адже війна триватиме довгенько. І за цей час їхні діти виростуть московитами, бо ці діти взагалі не розумітимуть української мови.
Я писав про це у Фейсбуці ще на початку повномасштабного вторгнення, і відео на цю тему також є в планах. Але один лише полковник Альоша, перебуваючи в Україні, робить Україні більше шкоди, ніж всі оті москвомовні батьки та їхні діти, які перебувають за межами України. Ось тому ми і маємо вибірково ставати до розгляду кожного окремого випадку, а не бути жертвами когнітивного упередження під назвою надгенералізація, тобто узагальнення. Ми маємо бути свідомі того, що надгенералізацію можна використати для токсичного впливу, комунікуючи про будь-що. Наприклад, у минулому хибно вважалося, що всі жінки не такі розумні, як чоловіки. Або що темношкірі люди мають працювати для добробуту білошкірих. Або що одна релігія краща за іншу. Або ближче до наших з вами реалій, до теперішнього часу, що всі заможні люди – злодії, адже стали заможними, бо крадуть. Так ніби заробити статки чесною працею неможливо.
No!
На жаль, у багатьох суспільствах, навіть у тих, які нині вважаються демократичними та розвиненими, такі когнітивні викривлення і досі домінують. Їх вміло використовує жовта преса та токсичні політики. Тому я рекомендую вам щоразу, коли ви чуєте слова «всі», «ніхто», «кожен», «завжди» або «ніколи», щоразу зауважуйте, що вами можуть маніпулювати за допомогою надгенералізації. Ба навіть коли ми говоримо про росіян, ми не можемо стверджувати, що всі росіяни погані. Є й добрі росіяни, адже добрих росіян не видно в тепловізор.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Підсумуємо. Маніпуляція щодо освіченості, маніпуляція щодо помилок та маніпуляція щодо узагальнення вкрай поширені, особливо серед блогерів і журналістів жовтої преси, які не створюють нових цінностей. Їхні канали та часописи живуть виключно на тому, що знімають зневажливе відео про інших людей або пишуть зневажливі статті. Грубо кажучи, вони нічого не створюють, лише паразитують і використовують саме ваші емоції, аби залучити вас та токсично впливати на вашу думку. Маю надію, що ви, мої любі глядачі, утямили ці три вкрай поширені токсичні маніпуляції та свідомо, а не емоційно будете обирати, як вам реагувати на ту чи іншу інформацію в інтернеті в майбутньому. До речі, окремо щиро дякую всім, хто писав про мене позитивні відгуки у коментарях до відео від телебачення Торонто. Ви мої кицики. Ваша свідома позиція щодо важливості української мови для успіху української держави неймовірно тішить. І тому я переконаний, що завдяки таким свідомим українцям та нашим героям та героїням із ЗСУ все буде Україна. Зробіть донат на підтримку Збройних сил та спілкуйтеся з українцями виключно українською мовою. Успіхів!